Напередодні міжнародного жіночого свята Одесу сповнює святкова атмосфера. На вулицях міста безліч торговців квітами, святковими листівками та сувенірами. Біля них черги чоловіків. Вони дбайливо обирають подарунки для своїх матерів, сестер, дружин та колег. Особливим став день напередодні свята ні в одеських школах. Максим Попонов, учень першого класу. Хлопчику 8 років. Максим вважає своїм чоловічим обов'язком привітати жінок з весняним святом. Подарунки хлопчик приготував заздалегідь. Кого ти будеш поздравляти на 8 марта? Мамі. А ще кого? Папу. Папу будеш на 8 марта. поздравляти? А що йому будеш дарити? М'яч для Що-що? М'яч для футболу. Мяч для футболу? Мамі подариш м'яч для футболу? Папі. А маме что ты подаришь? 4. Ясно. Расскажи нам стишок, который ты будешь рассказывать маме. Ну? Это я, сынок, вы хрящий. рисовал мимозы. Три тюльпана, флоксы, астры, пять гвоздик и розы. Ведь у вас завтра праздник. Подарю вам свой букет. Что они мужчина? А ось его одноклассница Валерия Молочкова подарунок для своей мамы сделала властными руками. Кого ты будешь поздравлять 8 мама? Маму и э, учителя. Ты, Учителей. ты им подарки приготовила? Да. А какие, если не секрет? Маме открытку с розами и учитель, учительницей. А кто открытку делал или ты ее купила? Я ее делала. Сама делала? Да. Школярі вже зараз знають, кого вони вітатимуть 8 березня. Першими отримають квіти найдорожчі люди у світі. я хочу поздравити своїх друзів, представниць слабого пола. І, звісно, найголовніший самой який ми будемо робити в делать в це, звісно, конечно своїм Я Хочу поздравити свою маму, з цим прекрасним праздником. Хочу їх поздравити. Як ти будеш їх поздравляти? Ну, какие-то подарки им приголосуем, либо какие-то сюрпризы, либо, может быть, я не знаю, какие знаки внимания ты будешь им проявлять. Мне кажется, банальные подарки уже не в моде. Постараюсь сделать что-то очень интересное. І не до привітань дітей приєдналися й депутати міської ради Павло Серебреник та Ігор Сафін. Депутати висловили слова подяки викладачам шкіл Київського району. У цій залі зібралися заслужені діячі освіти, ті представниці чарівної статі, на чиїх плечах сьогодні лежить виховання дітей. Для деяких з них педагогічна діяльність вже далеко позади. А минуле нагадує про себе сивими пасмами волосся. Сьогодні ми з моїм колегою вирішили зробити... Культурную программу для дітей и учителей, ну і безусловно, подарки, потому что любая жона хочет щасливою 365 днів, в році, ну а в предвірі 8 марта то обязательно слова привітань від дітей та депутатів не могли не викликати посмішку на обличчях вчителів. Сьогодні я хотів би поздравити всіх жінок з на праздником, пожелати, щоб вони були единственно любими і желание своїми звісно, їм здоров'я. Радості і для того, щоби 8 марта саме любімий чоловік подарілим букет світов. І звичайно, у залі знайшлися ті, кому зараз допомога вкрай необхідна. Одеситка звернулася до депутатів із проханням допомогти її синові сплачувати контракт за навчання. Відтепер В'ячеслав Буняєв, студент третього курсу Одеської національної будівельної академії, отримуватиме стипендію. Сьогодні було реалізована обіцяне... И в настоящее время ребенок обеспечен стипендией, будет обеспечен до конца обучения. Сегодня мы просто выполнили тот долг, я считаю, это долг. Который минут як частичку себя тим людям, которые нам довірили. Доверили себя, а в свое время довірили свої голоса. Цих вчителів згадують не лише з нагоди свят. Деякі учні підтримують з ними зв'язок протягом багатьох років. А іноді навідуються в гості вже із власними дітьми. От, наприклад, із Омська мені присилали письма, ну, наверное, ну, дуже багато років. 2030. А здесь тоже, здесь встречаемся, звонят, с праздником поздравляют, особенно с Новым годом не забудут. Ну, и с 8 марта. с Днем учителей. Поздравительные открытки шлют. Ну вот теперь, вот в последнее время как-то нет. Приходили. У меня есть ученик, который отслужил на Дальнем Востоке, в этом на атомной лодке, и он до сих пор... Кам'яні приходять свої со своєї дочки, і так далі. Ждем внук уже більшість викладачів середніх шкіл саме жінки. Від їхнього настрою залежить і настрій учнів. У святковий день посмішки прикрасили обличчя кожної вчительки. А вони в свою чергу подарували добрі емоції своїм вихованцям. Ірина Монтям, Юрій Рух, телекомпанія Круг.